З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Renault Kadjar дві тисячі двадцятого року випуску, півтора літра двигун, передній привод, автоматична коробка передач, дизель. У дуже класному збереженому стані автомобіль, передні, задні парктроніки, машина тонована на оригінальних легкосплавних дисках, парктроніки, задня камера заднього огляду, також додатково встановлений фаркоп, дуже місткий, містке багажне відділення, склопідіймачі для задніх пасажирів, салон в дуже гарному збереженому стані темного кольору, також світла стеля, тут у нас є воздуховоди для задніх пасажирів, два ю ес бі прикурюватель. По передній частині повний електропакет, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Сидіння водійське в досить гарному стані збереженому, електронний ручник, круїз-контроль, також електронна приборка, сто, сто сорок сім, сто сорок вісім тисяч пробігу, велика мультимедійна система, безключовий доступ, клімат-контроль двохзонний, підігрів переднього ряду сидінь. В цілому по автомобілю абсолютно немає ніяких зауважень. Авто офіційне з усією історією обслуговування. Є можливість придбати це авто з ен де ес, також в кредит, лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, Сумська два А. Авто знаходиться на території автосалону.